Брати і сестри, скажемо слава Господу! Всіх вас хочу привітати з Днем Трійці і пороздумувати над одним місцем з Божого Слова. Цей тиждень я роздумую над одним місцем Божого Слова. Ми його прочитаємо і тоді пороздумуємо. Перше післання апостола Павла до Коринтян, четвертого розділу, з чотирнадцятого по двадцятий вірші. Перше Коринтян чотири, чотирнадцять, двадцять. Не пишу це для того, щоб вас осоромити, але остерігаю як своїх любих дітей. Бо хоч би ви мали десять тисяч наставників у Христі, та отців небагато. А я вас породив у Христі Ісуса через Євангелію. Тож благаю я вас, будьте наслідувачами мене. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений і вірний син у Господі, і він вам нагадає шляхи мої в Христі Ісусі, як навчаю я скрізь у кожній церкві. Деякі згорділи, так немовби не мав я прийти до вас. Та незабаром прийду до вас, як захоче Господь, і пізнаю не слово згорділих, але силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Слава Ісусу! Я запитав церкву, кажу, як ви підготовились до Трійці? Хто, кажу, вже латаття наламав, чи зілля приніс додому? Ви бачили, так, люди несуть зілля? А ви кому-небудь хоч сказали, що це зілля значить чи ні? Я просив церкву, кажу, знайдіть людей. Коли вчора переїжджав Боярський переїзд, один чоловік стояв, продавав зілля. Я вже навіть зібрався до нього підійти, але бачу, торговля оживлена йде, думаю, ну хай собі торгує. Хотів спитати, що він робить і для чого. Ну, з любов'ю, звичайно. І ви знаєте, що для нас, віруючих людей, Господь мені нагадав це слово, я сьогодні ділюсь з вами. Незабаром прийду, каже апостол Павло в післанні, як захоче Господь, і пізнає не слово згорділих, але силу. Бо Царство Боже не в слові, а в силі. Царство Боже не в слові, а в силі. Ми сьогодні з вами святкуємо Трійцю. Ми з вами святкуємо, як Дух Святий зійшов на землю. Яке відношення це свято сьогодні має до тебе? Яке це відношення має до моєї сім'ї? Це свято, яке відношення має до моєї церкви?
Ви знаєте, дуже легко говорити про події, які сталися. Набагато важче говорити про те, яке це відношення має сьогодні до мене. І апостол Павло, як прийду, то я запитаю вас не про слово, а про силу. Скажіть, якби сьогодні апостол Павло прийшов в церкву Соборна, його було би що спитати, щось перевірити. Чи ви б хотіли його додому до себе запросити, щоб він перевірив, чи на слово, чи в нас сила? Я роздумував над цим словом, я продовжую над ним роздумувати. І Христос, Матвія одинадцятий розділ, дванадцятий вірш, сказав такі слова. Від днів же Івана Хрестителя і досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Від днів Івана і до сьогодні Царство Боже береться як? Вам спати не хочеться? Воно, знаєте, як буває. Можна до ранку говорити, можна до ранку, що хочеш дивитися, але каже, як прийду в церкву один чоловік, так спати хочеться. А це треба перемагати. Один чоловік сказав, каже, я поки сидів в зібранні і, каже, втратив контроль, і каже, я вспів розібрати свого мотоцикла, весь двигун і знов зібрати. Ви розумієте, про що, да? Він встиг, каже, зібрати. Потім раз включився, Господи, прости, мої мислі десь там. Так само нам треба налаштувати наш розум і не дати, щоб ми там не будували, не планували, не ходили. Господи, що я сьогодні хочу почути? Що ти хочеш мені сьогодні сказати? Не тому, що я проповідую, а тому, що Слово Господнє, як сніг і дощ, який сходить на землю і має свою ціль. Воно має ціль для твоєї і моєї душі. Тому Павло каже, прийду, спитаю не слова, а силу. І Христос каже, що ті, хто докладає зусиль, хапають. Скажіть, а якщо пропустити момент, коли сісти в поїзд, в автомобіль і не схопити? І ви знаєте, що можна спізнитись? І перша апостольська церква, коли вони стояли на горі, піднівся Ісус Христос, пам'ятаєте, що їм було сказано? Хто пам'ятає? От самі останні слова. Самі останні слова. Ви не пам'ятаєте, що було сказано?
Давайте тоді ми ще віршом вище візьмемо, восьмий і останні слова одинадцятий. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї, та в Самарії, та аж до остатнього краю землі. І прорікши оце, як дивились вони, він угору возноситись став, а хмара забрала його сперед їхніх очей. А коли вони пильно дивились на небо, як він віддалявся, то два мужі у білій одежі ось стали при них та й сказали: «Галілейські мужі, чого стоїте, задивляєтесь на небо? То Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як пішов на небо». Тоді вони повернулись до Єрусалиму з гори, що Оливною зветься, і що знаходиться поблизько Єрусалиму, на віддаль дороги суботнього дня, а прийшовши, увійшли вони в горницю, де й перебували Петро, Іван, Яків, Андрій, Пилип, Фома, Варфоломій, Матвій, Яків Алфеїв, Симон Зелот та Юда Яковів. Всі вони однодушно були на невпинній молитві із жінками, і з Марією, матір'ю Ісусовою, та з братами Його. Всі вони однодушно перебували в невпинній молитві. Царство Боже береться зусиллям. Скажіть, якби ці учні, почувши це слово, не відлучайтесь від Єрусалиму. Як ви думаєте, от я роздумав над цим, в їх були сім'ї учнів? Були, так? В їх заняття, робота, огороди, рибальство, кощо були чи ні? Звичайно, це були ділові люди, ті, які працювали на землі. Ми з вами так само всі зайняті, працюємо. Но їм було слово: не відлучайтесь від Єрусалима і чекайте обіцяного, бо ви приймете силу. На жаль, Біблія не описує, коли вони через десять днів після Вознесіння отримали силу, як вони очікували. Чи вони ходили додому спати, чи не ходили, може ходили, але знову приходили і так далі. Но весь їх настрой був що? Не відлучатись від Єрусалиму. Браття, сестри, перевірка наших зусиль. Знаєте, як часто є, ми говоримо про апостолів. Яке слово сьогодні є для мене, для моєї сім'ї? Не відлучатись від Єрусалиму – це актуальне слово, це не відлучатись від церкви. Не відлучатись від церкви. І слово Господнє каже, не залишайте зібрання, як деяких людей, знаєте, що є? Хороша така, хороша така звичка. Я, я називаю недільних людей, які тільки ходять по неділям, на тиждень їх нема в церкву, знаєте як? Недільні генерали.
Отакі генерали, вони знають всіх, хто не так, що робить. Знаєте, чим вони відрізняються? Вони багаті на слова, но на діла ти його не побачиш ні на суботнику, ти його не побачиш, що він сироті хліба не занесе. Вас таких немає, вам легше. Ну ми теж таких просимо, вам кажемо, далеко їхати, найдіть другу церкву. Буває так. Ви знаєте, недільні генерали – це ті люди, які, думаєте, фарисеїв нема в церквах? Ви думаєте, на трійцю скільки людей приходить в церкву, скільки є номінальних християн. Одного везу в аеропорт, а він попросив мене підвезти, я питаю, ну, брат, як ти там в церкві, де ти там знаходишся, яку працю, служіння несеш? Мовчить, не дочуває. Ну, я знову повторяю, думаю, може, питання не зрозумів, ну яке місце? Він вздихнув і каже до мене, листва зеленеюща. По Писанню дав зрозуміти, плода ти в мене не знайдеш. Тепер я розумію, чого він зачастив в Україну, в Україну. А діабет треба лічити, а треба хвороби лічити. Ну, безплодного дерева вилазять інші плоди. Це результат. Царство Боже береться зусиллям. І та людина, яка докладає зусилля, хто на тижні старається йти в церкву, дорога молодь, діти, старші. Царство Боже здобувається чим? Давайте разом повторимо. Силою. Давайте скажемо дружно, силою. Браття, сестри, не будемо докладати зусилля, не бачити нам сили, не бачити нам сьогодні, як ніколи, в останній час, коли ми живемо на землі, нам треба сила. Сила, що, що в цьому розумінні? Ти думаєш, прийшов в церкву, пережив благодать, да, це хорошо. Но якщо ти її не примінив в житті, якщо ти слова не перетворив в діло і тебе немає життя в Христі, може бути дерево це пусте. Царство Боже з силою береться, і хто докладає зусилля, хапають його. І учні були разом, однодушно, чоловіки, жінки, браття, сестри зібралися, горливо молилися. І Бог дав свою милість. І в день П'ятдесятниці, коли вони отримали цю силу, Бог через цю силу послав своїх учнів працювати і проповідувати. Хотів би з вами відкрити друге Коринтян, третій розділ, шостий вірш. друге Коринтян, Друге Коринтян, третій розділ, шостий вірш. І Він нас зробив бути здатними служителями нового заповіту. Не букви, а духа. Бо буква вбиває, а дух оживляє. Він нас зробив. І брат сьогодні говорив, Д Н К може поміняти, да? Оцей Господь міняє наш розум, наші пріоритети і робить нас спроможними бути служителями, здатними служити. Не букви, а духа, бо буква вбиває, а дух що робить? Оживляє. І коли ми, наші діти, приходимо в церкву, і коли сила Господня, вона є в церкві, вона, знаєте, що робить? Оживляє, дає нам нове життя, нове почуття, новий запал, нове бачення. Нас робить. Самі по собі ми не зможемо преодолювати трудності, ми не зможемо перемагати. Тільки Господь, Його Слово, коли поміняє наш розум, наше серце. Перше Коринтянам, другий розділ, двадцять п'ятий вірш, де апостол Павло, я декілька місць ще прочитаю, перше Коринтян, другий розділ, вибачаю, з першого по п'ятий вірші. А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я вас був у немочі, і в страху, і в великім тремтінні, і слово моє, і моя мудрість не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі духа та сили, що була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Щоб віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. Алілуя! Браття, сестри, я задаю собі питання перед Богом, і ми задаємо його, яка наша сьогодні віра, на якому воно етапі і рівні. Дорогі батьки, ми часто дітям розказуємо, як треба. І одна мама каже: о, діти, діти мої не слушають мене, я їм говорю Слово Боже. А я кажу їй, а ви їм показуєте Христа? Чи ви показуєте їм Христа? Чи діти бачать силу Божу?
Я згадую, коли в дитинстві батько наш увірував, і були час переслідування, коли він сміливо приходив в школу, уявіть собі, ти сидиш в класі, всі в піонерських галстуках, ти один на клас сидиш без червоної метки. І вони ж всі ж приходили, скаженіли від того, що а в нас десять хлопців, уявіть собі, чуть не в кожному класі, і їм така біда. Школа перше місце в районі, ну як же ж, ну вижити, ну баптісти вони нас називали тоді, вони не знали, як називати, ну от завелися. Ну, і одна вчителька каже, якщо ми вас не зломимо, ми не вчителя в школі. Вона ударила кулаком по столі. Вона кинула визов. Но визов не нам. За нашою вірою хто стоїть? Сам Бог. І вона дійсно не стала вчителем в школі. Вона, знаєте, як пішла із школи? Тому що розум неї помутнів. Її вигнали з школи. Вона стала людиною, знаєте, як то одіває чорні одежі і ходить по дорогам, вона стала нерозумною людиною. Інші, які вичисляв служіння в нашій хаті, і два рази їм вдалося зловити служіння в хаті, коли міліція приходить і так далі. І ви знаєте, сьогодні не менша сила треба. То скажуть, о, хтось живе ще тим переслідуванням. А знаєте, чим сьогодні диявол прийшов для наших дітей і молоді? Дуже легко. Невіруюча сусідка мене каже, вот эти айфоны и эти телефоны, это чума какая-то. Да, і наші діти в школах вплив, він перевищує те, що... І часто ми думаємо, їм легко, знаєте, дали в руки і все нормально. Сьогодні невіруючі люди б'ють тривогу. Подивіться, скільки дітей кинулися з криші, загинули, загубили життя самогубством. Я пішов на батьківські збори, психологи виступають в актовому залі, вони говорять нашим дітям, вони... Я це слухав. Потім кажу, дозвольте мене. Я їм, звичайно, подякував, а потім до всіх кажу, ми, здається, живемо в християнській країні. Но ніхто сьогодні тут не сказав, що віра в Бога може зберегти наших дітей і наше суспільство. Ми сьогодні говоримо ні о чому.
І апостол Павло каже, прийду, чи знайду що? Силу. Слова ми вміємо гарно говорити, ми вміємо в церкву ходити, ми вміємо проповідувати. Но чи ця сила проявляється в повсякденному нашому житті? Сила – це вміння Слово Боже перетворити в наше життя. Багатіти добрими ділами, бути подвижними. І дуже це хорошо перевіряється на тижні відвідування зібрань. Це в першу чергу. Навіть сьогодні вранці, коли свої хлопці збирають церкву, один каже, тату, можна я вдома лишусь? Ну, я кажу, а чому ти вдома? Ну, ігрушки вдома там. А я кажу, ти знаєш, синок, тих дітей, які ходять в церкву, чують Боже Слово, появляється віра, їх сатана боїться. Ти хочеш, щоб сатана боявся? Каже, хочу. В церкву йдеш? Йду. Все, він з ентузіазмом збирається. Бо віра приходить від чого? Від слухання. Якщо людина не слухає, де в неї віра візьметься, де в неї укріплення візьметься? І щоб наша віра була не в мудрості людській, але в силі Божій. Браття, сестри, я думаю, на День П'ятдесятниці ми повинні возревнувати про те, щоб в наших церквах, в наших домах, в наших е, церквах дійсно була сила Божа. І те, що не від нас. І коли наш дідусь прийшов в церкву, залежний від алкоголю, куріння, він нормально не говорив одні ругань. І Бог дійсно зробив нове твориво. Він вийшов, більше ніколи не заругався, не випив, ні разу е, не закурив. Це повністю вийшов новий чоловік. Браття, сестри, ми нашим дітям повинні показати не слова, а силу. Ми повинні сьогодні дійсно шукати цієї сили. І сказав Христос до своїх учнів, Євангелія від Марка, останній розділ Марка, шістнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. І сказав він до них: ідіть по цілому світу та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує і охреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде. А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів вигонити, демони будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смерто, смертодійне, що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Браття, сестри, до кого це слово?
До кого це слово? Ви тут? До кого це слово? А точніше, а я ще в церкві себе наголошую, коли кажуть, до нас, до, до... Ні, до мене. Мені це слово. Ви знаєте, коли перший раз мені прийшли люди і кажуть, це, можливо, я ділився у вас в церкві, молитва з оливою. Я не знаю, хто з вас практикує оливу з, моли, е, з оливою, але хочу вас воодушевити. Якщо хто хворіє, що треба найперше робити? Якщо хто хворіє, що треба робити? Ну це в екзамен вам невеличкий. Покликати пастира, який прийде з оливою, помаже і молитва віри зцілить. Хто це слово практикує сьогодні? Попробуйте запитати ваше окруження, хто це практикує. І я вам прямо скажу, це є невір'я. І знаєте, що як спочатку потратяться на таблетки, на лікування, на лікарів, я кругом про це наголошую. Я думаю, що вже вас я не перший раз про це говорю. Тому що це є сила Божа, яка проявляється. І коли людина з вірою це приймає і це робить, Бог діє. Це є довіра Богові. Часто в нас є сумніви, а хто, а може не поможе. Як нема віри, то й не поможе. Ти виконуєш Слово Господнє. І коли мені перший раз сказали, треба молити з оливою, я ніколи цього не робив. Думаю, як то, а вдруг не поможе? Перше полю. А потім, а якщо й не поможе, це твоя справа, ти хіба зціляєш? Ні! Ти всього-навсього робиш те, що написано. Ти зобов'язаний це робити. І я покаюсь перед Богом, сказав, Господи, де тільки будуть кликати? Яка б ситуація не була б, я буду молитися. Тому що так написано в ім'я Твоє. І приходять, і я регулярно молюся за хворих з оливою. Саме різні свідчення можна сьогодні розповідати. І у вас приходить, яка чоловік в лікарні вмирає, і він покликав, що прийшли за нього помолилися. Йому залишилося жити зовсім чуть-чуть. І на моє велике здивування, я приходжу в лікарню до нього, а він каже, я вас знаю. Я, здається, перший раз бачу. А він каже, коли ви в Тарасівці в клубі проповідували, я йшов. Я зайшов в клуб, я почув проповідь. Ми, було, Бог мене кликав, я спротивився, я вийшов і пішов. Я з Юровки, але каже, я сьогодні, я знаю, що я жити не буду. Але ми з ним зустрічаємося через десять років на смертельному одрі.
Ви знаєте, як часто людина, навіть Бог життя людини тримає і не дає померти. Навіть в реанімації приходиться молитися, коли чоловік тільки через пожаття руки можна говорити. Я вірю, що сьогодні, браття, сестри, я хочу вас воодушевити про те, що ми сказали: Господи, ми хочемо шукати сили Твоєї. Ми кожний рік в церкві почали практикувати сорок днів поста і молитви. Тобто раз на тиждень. Нас перед Пасхою до Страшного четверга, перед хліболоманням на сорок служінь, день у день. Якщо, знаєте, що замітив? Якщо діти ходять сорок днів день у день в церкву зі мною, приходить сорок перший день, на автоматі хлопці мої встають, одіваються, повертаються до мене і кажуть: тато, а ти чого в церкву не йдеш? Я кажу, сьогодні нема. Він каже, як немає? За сорок днів приходить звичка, тобто вже випрацьована, що навіть на годинник не дивиться, він знає, прийшов той час, він встає і одівається. Ну, я йому розказую, що це було сорок днів, тепер будемо два рази тільки на тиждень ходити. Я відчув в цьому році, як, ви знаєте, з, з року рік, навіть виділення земельної ділянки, я сказав перед Богом, я їм копійки не заплачу. Ні одного цента земля, яка належить по закону, повинна прийти в церкву. І ви знаєте, з ким ми молилися? Більше шести років. І прийшла восьмого червня остання сесія, затвердження п'ятдесят чотири сотки, більше пів гектара землі. Всі дивляться, ну як, ну як таке може бути? Да, таке може бути, якщо ми молимося. І один чоловік каже, це з області фантастики. Ти точно не платив? Я не вірю. Кажу, точно не платив. Браття, сестри, матеріальне питання, здоров'я наше напряму залежить від того. І я згадую, коли в Сполучених Штатах, одне свідчення ще скажу, зізвонилися, якраз я був там, мали приймати закони, де урівнюють е, в деяких школах вони загальні туалети, щоб не було чоловічих, жіночих, а вони мають, тобто ці беззаконні закони. Кажуть, хто готовий вийти на мітинг? Ті кажуть, я на роботі, то я на роботі. Попробуйте. Але я дякую Богу, все одно майже тисячу людей зібралися. І в той день, коли зібралися біля Капітолія, коли молилися, коли був позор для Сполучених Штатів прийняття таких законів, коли молилися і казали, Боже, благослови Америку, багато віруючих людей.
Ви знаєте, в той день губернатор показав у вікно. Ви подивіться, скільки людей проти цих законів. Як я можу підписати ці закони? Зіслався. Скажіть, а якби ці віруючі люди мовчали б, що було б? Вчора мітинг е, або ходьба на підтримку сім'ї. Скажіть, так багато християн виходить? Це наша сила, це бути подвижним, це вміти сказати, заявити на, на різних рівнях. Як багато людей сьогодні християни знають, як добре казав один, сказав спасибо, що ще й в неділю прийшли. Одному пастору заявили. То їм щось починає говорити, що треба щось робити. Він каже, спаси, скаже спасибо, що ще ми прийшли. Пастору, чуєте? Скаже спасибо, бо то йому треба все. І Павло каже, незабаром прийду до вас, як захоче Господь, і пізнає не слово згорділих, але силу, бо Царство Боже не в слові, а в силі. Браття, сестри, я думаю, не буде лишнім, коли ми помолимось. Скажемо, Господь, ми ревнуємо о силі Твоєї. Давайте підіймемося на наші ноги.